Другий благодійний велопробіг «Fire way до перемоги України» відбувся у Рівному. Захід присвячений 31-й річниці до Дня Незалежності України, а ініціювала його служба порятунку. Майже 300 учасників з усієї Рівненщини проїхали на велосипедах 50 кілометрів, аби підтримати ЗСУ. Усі кошти з велозабігу перерахували у фонд «Повернись живим».
Цього року ми зареєстрували офіційно 160 людей. Але приїжджали громадяни, які не зареєструвалися, але мали бажання взяти участь. Вони собі спокійно приймають участь, але кошти вже відповідно перераховують не нам на сайті, тому що ми закрили реєстрацію вчора, а перераховують безпосередньо на фонд «Повернися живим».
Сергій приїхав на велопробіг разом із друзями з Вараша. Розповідає, що таку відстань на велосипеді долатиме вперше, тому очікує багато нових емоцій.
Каску спеціально купував, а форму у товариша позичив. У нас тут 6 чоловік, ну, де дехто займався вже професійно велоспортом, а дехто так само приймає перший раз участь в цих заходах.
Чи брати участь у велозабізі Сергій не вагався. Чоловік наголошує, що бути надійним тилом для української армії – обов'язок кожного.
Зараз наша країна переживає важкі часи. Окупант націлив на нашу територію, кинув око, скажімо так. Зараз багато наших хлопців захищає наші кордони, багато хто гине, це дуже прикро.
Серед вимог до учасників – повноліття, справний велосипед та спортивний одяг, шолом, а також відсутність будь-якої політичної символіки.
Для них ми організували два підстопи, дві зупиночки, доволі так цікаво. Для них це буде сюрприз, але можна вже зараз сказати. На першому підстопі у нас там буде водичка, енергетичні батончики, душова рамочка водяна з автомобіля. На другому підстопі буде два автомобіля пожежних, які будуть подавати розпилену воду. Це буде набагато потужніше, цікавіше.
Речник служби порятунку області Дмитро Мельник каже, що переможця у велозабізі не визначали. Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.